Ось ця класна коробочка, це коробочка від Тані Мосейчук. Ми з нею зустрілися в Треці. І якось слово за слово, і от ми з нею міняємося насінням. Це в мене вперше такий досвід, тому мені дуже цікаво. Я ще свою порцію насіння не відправила, але розпаковка така цікава, що я не можу втриматися. Взагалі дуже цікава ідея ось так от з різними садівниками обмінюватися насінням, адже таким чином можна зекономити нормально так коштів і розширити свою колекцію квітів. Тож це просто супер, і жіночка, ну, настільки приємна, настільки крута, що, ну, я дуже щаслива з долі, що ми з нею познайомилися. Боже, навіть пакування красиве! От що-що, а від такого і взагалі не очікуєш якогось упакування. Боже, ви на це гляньте! Яка милота! Нагадую, це просто обмін насінням двох незнайомих людей. А тут уже подаруночки, я не можу. Це... Ого! Ви бачите цю кількість насіння? Ви це бачите? Просто ось моя ладошка. Капець, ну такого я точно не очікувала. Боже, золота людина. Ну, боже мій. Якісь такі прикольні штуки, я ж навіть не бачила таких. Різдвяна штучка, боже. Добре, що я перша відкрила пакунок, а то відправила би просто насіння, було б неловко. Божечки, откриточки. Привіт, щиро дякую за обмін насіннячком, нехай воно сходить якнайкраще. А квіточки дарують тільки хороший настрій. Ну просто я не можу, це просто така любов. Я до цього моменту взагалі не очікувала, що садівники можуть бути настільки щирі і круті. Ні на одній роботі в мене такого не було. Клас, боже, ви подивіться на цю кількість насіння. Це ж просто триндець. І це все такс. Саме головне ж подивіться, що це таке. Такс, такс, такс. Не хочеться відкривати. Давайте попробуємо так от. Аквілегія. Ого! Ну це просто вау! Аквілегія тут суміш, і це, ну я не знаю, це на цілу грядку хватить цього насіння, навіть більше, ніж на грядку. Це просто, я не знаю, це вау! Де ви ще знайдете таких класних людей, як не в садівництві?
Аквілегія. Дуже я хотіла посадити, але в мене там буквально геть трошечки її є. І я думала, що поки я розсажу, то пару років пройде. Але я зараз оцю пачку посію, вона пройде в мене стратифікацію, поки буде холодно. І в мене буде нормальна повноцінна грядка аквілегії. Ну супер, ну просто крутяк. А це щось... Мені здається, що це ротики, бо це найдрібніше насіння. Такс. Не буду відкривати, але я впевнена, що це суміш ротиків різнокольорових. Ну, теж зацініть, звісно, масштаби. Я коли сію, то там пару бздюлечок таких малесеньких, а тут просто пакован, <laughs> я не знаю. Видно, що людина займається квітникарством масштабно. Якби великі поля, от, а не мої три грядочки з 5 квіточками. Такс. Це ротики, тут я впевнена, бо насіннячко дрібненьке. Так, подивимось, що тут далі. А, лаватера. Не знаю, що це за квітка, я ще з нею не стикалася, але бачила, що дуже багато садівників її рекомендують. І вона довго стоїть у вазі, її дуже багато хто любить. Я поки що не знаю, що це за квітка, але я подумала, що треба спочатку спробувати і тоді дивитися, як вона, чи зайде мені, чи не зайде. Ну, дивіться цей пакован насіння, я ще й свекрусі, мабуть, дам трохи, <laughs> хай теж спробує. Ну, просто кількість насіння мене дуже приємно вражає. І ще тут щось таке є. Мені здається, ага, я згадала, це має бути травичка. Зараз знайду. Це має бути панікум. Зараз я перевірю. Давай. Ось. Видно? Да, це панікум. Це така травичка, яка додається в букети. Дуже красива. Ну, клас. Ну, я просто настільки вражена, що вам не передати. Ну, от. <laughs> Ну, серйозно, такі паковане насіння, це просто я не можу передати вам свого щастя, наскільки це великі скарби. Зараз піду ще свої скарби збирати для пані Тетяни. І це просто настільки круто. Коротше, знаходити своїх людей і обмінюватися насінням – це просто best of the best. Я вам кажу. І одразу показую те, що я буду відправляти від себе. Ми один одному написали списки того, що в нас є, і кожен сам собі вибрав те, що йому не вистачає в колекцію. Тож тут у мене 4 види циній. Це серія Оклахома і серія Квін. Тобто Оклахома – це маленькі кульки, тут рожевий і лососевий колір.
І серія Queen. У мене цього насіння деякого зовсім мало, адже в мене було буквально по одному-два кущика. Тож, так сказати, скільки маю, стільки і кладу. Трохи собі лишила для посадок, трошки поділилася. Також дуже хотіла жіночка космею оранжеву. У мене її було зовсім мало, бо я щось затягнула з тим, щоб збирати насіння, і в мене основна грядка там почала цвісти насіння, тож в мене було окремо декілька рослинок, і я тільки там встигла зібрати. Тож небагато, але цього насіння хватить на добрячих пару метрів, адже квіточка дуже продуктивна, тож скільки маю, стільки маю. І нігели. Написали зовсім трошки, але в мене цього насіння дуже багато, так що я так сипанула, знаєте. Ну, щоб мало не показалось. І в подаруночок покладу антірінум Butterfly Pink, бо я влітку хотіла зібрати своє насіння, але я не здогадалась, як, не то я затягнула з часом і не змогла зібрати насіння. Тому я вирішила з своїх запасів одненьку пачечку покласти в якості подарунка. І ось такий от набір насіння буду відправляти. Щоправда, ще хочу прикупити вітальну листівку і покласти сюди шоколадку маленьку від Ritter Sport. Мені здається, буде гарний такий обмін. І на цьому все. І побачимось в наступному відео. Пока!